Всем привет, с вами я, Xaski. Сегодня мы играем в Farming Simulator семнадцатого года на карте Золотые холмы. У нас тут почався, короче, жесть. У нас тут сніг пошов. Бля, я не пам'ятаю, чим я займався. Так, ну сіяти вроде я можу. Да, це хорошо. Так, насчет культивации. Культивировать я тоже можу. Це просто прекрасно. Так, що ми можемо робити хоча б два види роботи. Але ми будемо робити чуть більше. Так, насчет пеньки. Тут у нас все хорошо. Так, тут у нас треба досіяти поле. Блін, а які в мене поля ще вже треба обирати? А, ну мене зараз вже ніякі поля обирати не треба, якби. Ну, п'ятий там кусочок, але я думаю, ми його не, не оберемо із-за того, що зараз пішов сніг. Так, нам треба тут поле засівати. Кстати, чуть-чуть не попав. Зараз ми тут все порішаємо. А ну давай, дубль два. Все, хай сіє пшеничку. Так. Там ми розібралися. Короче, мені надо фура. Або погрузчик. Кстати, фура у нас тут стоїть. На полі. Це значить, що ми розгружали пшеничку. Хоча я вроде в последнему видео... А я не помню, що я робив в последнему видео, кстати. Я от думав ускоряти, типу, але я думаю, нема смислу, ми поки що будемо возити сахарний тростник на продажу. Як думаєте, народ, як така ідея? Также не забуваємо підписуватися на мой телеграм-канал, щоб не пропускати важні новості. Блін, мені цих шість тонн пшениці треба везти аж туди. То нам їх срочно треба везти, щоб Загрузити сахарну свеклу, точніше сахарний тростник, і його продати. <clears throat> Бо ми маємо продати весь сахарний тростник. Не знаю, звісно, чи це за це відео ми це все зробимо, чи це за пару відео. Ну, буде видно, народ. Відос може буде на час, плюс-мінус. Побачимо, як складуться обстоятельства. Так. Погнали на загрузку. Так, у нас вроде техніка работає без проблем. Начнуться проблеми, будемо їх исправлять. Ми навіть дрова всі не забрали, не продали. Скоро ми це теж ісправимо. Так, пересідаємо на нашу манітушку нашу. І будемо грузити фуру. Що нам ще остається? Так. Зараз ми загрузимо. По бирику. По бирику постараємося загрузити фуру, і все буде чітко. Будемо зарабатывать денежку. Миллионы, так сказать. Так, наймит О закончил работу. Ща розберемося. Наймит О. Я думаю, це хтось хтось сіє. У них там трохи проблеми. Так. Хто у нас закончив роботу? Там буде пілюлей получати. Так, ти сієш, хорошо. Ти сієш, хорошо. Ну, пока не можу знайти. І ти сієш, хорошо. А хто закончив роботу? А, ну тут трактор докультивировал. Понял, нормально. Так, насчет э, трактора с сівалкою пока що я його пригнати сюди не можу. Как бы, як у нас зараз вся техніка вроде зайнята.
Так. Поки ті трактори три сіють, то ми будемо. Нам надо, будемо грузити сахарний тростник продавати. Бо треба бі... Йо-моє, у нас же тут пшеничка виросла, йо-моє. А, комбайн же жде, хорошо. Одне, що нам реально треба зараз техніку подганяти. Ну як подганяти? Подганяти нам не треба, нам треба ждати. Поки то все діло пройде. Я думаю насчет того, щоб орендувати фуру. От покупати дорого, а в розпродажах нічого нема. Хоча в мене є прицеп. Да, то ми, по ідеї, можемо не покупати. У нас, в принципі, є чим возити. На даний момент можемо задействувати одного трактора Джон Діра, щоб він возив того прицепа. Ну, така движуха виходить. Бо насчет фури, фура мені треба на поля. Або наоборот, трактор відправити на, на поля. Хоча мені без, без разницы, типа, чим возити. Можна або трактором, або фурою. Ну, побачимо. Я думаю, фуру на поля, а от трактором, типа, возити на продажу по сорок п'ять тонн. Типа така нормальна ідея. Так. Або як варіант можна зараз по приколу всю техніку задействовать. От типа зараз фуру загружу. Да, це реально, народ, ідея. Так буде даже интересно. Даже тими тракторами возити там, де малі ці прицепи. Так буде прикольно, кстати. Ну, атмосферней. А то одної і той самої фури, а так різний тонаж. Так, у нас там хтось закончив роботу. Зараз я розберусь. Давайте.
Цю кучу теж приберу. Хай на руки дійдуть. Бо вона нам явно буде мішати. Так. Хто у нас закончив роботу? Бо мені треба зараз трактор з сівалкою. Угу. Це у нас виходить десяте поле. О, нам якраз недалеко. Нам недалеко до сімнадцятого поля. <clears throat> А може й далеко. Не знаю. Зараз, зараз глянемо, в принципі. Так, погнали. Там пшеничку сіяти вже. Ні, тут я... О, да, мы рядом, короче. Так. <coughs> Так, народ, вибачайте, чуть-чуть приболів. З ким не бывает. Так. Нам надо тут начинати засівати пшеничкою. Все, начинаем. А я поки що буду подганяти техніку. Так, ну тут засіває добре. М-м. Давайте подганяємо цього трактора, в принципі, теж на загрузку. Ну, типу, вот всю техніку хочу задействовать. Трактора, ну, фуру. Типа, вся техника должна быть задействована. Ну, я так считаю. У мене що, два одинакові прицепа чи що? А ні, це в мене двадцять одна тонна. Думаю, що два одинакові прицепи. Ви що, народ, издеваетесь, що ли? Так, ну от, я пригнав два трактора, в принципі. Е, пікап у нас тут стоїть поки що. Так, фура у нас почти повна. З овечками. Яка у нас ситуація в овечках? У нас же по, перше поле треба повністю брати, второе, третє половинку і шосте повністю, і п'ятнадцяте половинку. Так, ну це мене зараз поки що менше всього інтересує. Мене інтересує чистота в овечок. Давайте в них наведемо порядок тут.
Щоб овечок у нас була чистота. Ну, якось, кажется, кажется, более-менее чисто. Так, хорошо. Тут ми розібралися. Погнали дальше. Сіє, добре. Ти віддихаєш. Мені надо цей персонаж. Цей даний персонаж надо. Все, зараз в мене, в мене вже фура, так сказати, готова до виїзду. А, все, повно. Так, тепер можна грузити трактора. Можна грузити трактора. Зараз трактора, два, два трактора загружу. По ідеї, прижену третього. І буде прикольно. Да, я думаю, що це буде і мороки більше, але так буде атмосферніше. Так хоч буде процес такий, що працює не тільки одна фура, а працює почти вся техніка. Я не знаю, коли ця сніжна буря закончиться. Но я думаю, що вона не скоро закончиться, то нам треба трохи поработати. Так. Грузимо наш цей прицеп. Він доволі у нас непоганенький. Наймит А закончив роботу. Зараз ми узнаємо, хто такий наймит А. В принципі, дорозберемося ситуацію, але спочатку догрузимо прицеп. Да, бо от продати це все, це, це очень важно. Це ж додаткова прибыль, це так само, як з дровима. От дровима занимаемся і зарабатываем. І так само тут занимаемся і заробляємо. Даже ждем, поки буде якась нова техніка на цьому на розпродаж.
І тут бажано якісь фури, комбайни, щоб появилися нові. А то такої техніки в плані фур, комбайнів нам не хватає піпець. Хоча я скажу, нам зараз багато техніки всякої не хватає. От вплоть даже тих куль... Не, культиваторів нам, в принципі, у нас є, а от сівалки даже його. Все, трактор повний. Давайте пересядемо в інші техніки. Хто в нас допрацював? Ти сієш. Е, цей. Ага, цей досіяв. Нормально, в принципі. Хай тут стоїть. Покаж. Угу. Ну от, я трохи сюди техніки понаприганяв. Треба її трохи сюди убрати і пригнати ще одного трактора на загрузку.